Ти тут зробила? Це голка в небі! В небі голка!
Я
Просто-напросто в небі голка!
У лісосмузі Криворізького району старша спеціалістка-криміналістка Діана Лозівська знайшла 65-річного безвісті зниклого чоловіка. Поліцейська каже, повідомлення про його зникнення до правоохоронних органів надійшло зранку 24 жовтня. Тоді ж і почали пошукову операцію.
Мені досталась група 3, там, де була польова місцевість, і кожен виконував свою роботу. Ніхто не сидів, всі шукали. В посиленому режимі всі працювали, хотілося, щоб був результат якнайшвидше.
За словами Діани Лозівської, пошуки чоловіка тривали більш ніж добу. Залучали кінологів із службовими собаками, використовували дрон та тепловізор. Поліцейська знайшла його неподалік поля.
Пішла через поле вздовж посадки, я бачу біла просто пляма. Я не бачила, що це, ну, вирішила піти. Підійшовши ближче, я бачила тіло чоловіка, який, ну, просто він не ворушився. Потім, коли я вже почала розмовляти з ним, він просто видав звук, і потім я вже почала знімати свій однострій, зігрівати його, розтирати.
Медики обстежили чоловіка, у нього було переохолодження, каже поліцейська. Син знайденого чоловіка Денис Ващенко розповідає, його батько має проблеми зі здоров'ям, тому губиться він не вперше.
Він так як був трошки хворий, з головою не в порядку у нього було. Я встав в 4 ранку, до нього пішов, то його вже не було. І всі шукали, всі допомагали, всі сусіди, які, всі знайомі мої, всі допомагали шукати. Ми повністю проходили всю територію села і за селом.
Діана Лозівська говорить, це вже вдруге, коли її залучають до пошуку безвісті зниклих людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.